Друзі, вітаю вас. Христос Воскрес! Для мене особливий привілей сьогодні бути разом з вами, тому що ми маємо невеличкий дотик в нашій церкві. Церква, з якої я приїхав, церква «Світло життя», ми досить молоді, нам 3,5 роки. В цей час, здається, діти вже ходять і розмовляють, да? Ну, то це десь наш стан. Наша церква, так як і ви, не очікувала те, що Бог допустить такі події в нашій країні, і тому ми теж залучені в різні процеси, яким чином ми можемо бути корисними громаді і людям, які страждають. Чому я сказав, що ми дотичні трішечки до Миколаєва? Тому що в нашій церкві є декілька братів, які приїхали і живуть в нашому місті, відвідують нашу церкву і так жертовно, посвячено служать Богу. Тому, якщо я би і дякував вам, можливо, ви навіть їх не знаєте, але я би дякував вашій громаді за те, що ви є, і за те, що саме місто Миколаїв, воно виховує посвячених людей, які щиро і незламно служать Богу, так само, як і ви. Для мене сьогодні особливо бути разом з вами, тому що я багато чув від різних братів, що коїться в Миколаєві, які випробовування ви проходите. І думаю, це по-особливому сьогодні нагадувати собі, що наша надія і впевненість, вона не залежить тільки від ПВО, Петріот чи інших систем, які збивають все те, що відправляє нам ворог. Наша надія і впевненість, вона полягає в тому, що ось цей хрест, він порожній. Печера, в якій Ісус Христос був похований, вона теж порожня. А наше серце, воно переповнене Божою любов'ю і надією на те, що одного дня ми з Ним зустрінемось лицем до лиця. Амінь.
Амінь.
Друзі, я хочу разом з вами сьогодні роздумовувати про свято Пасхи. Ми продовжуємо святкувати, і насправді в цьому році у нас унікальна можливість святкувати не тиждень, не два, а більше місяця. Ми вітаємо один одного і людей, які дотичні до нашого життя, чи наших сусідів, друзів. Ми теж вітаємо словами «Христос Воскрес!». І, можливо, для них це незвично, але для нас це, друзі, можливість нагадувати цим людям, що за надія наповнює наше серце. Тому що цю надію ніхто не може забрати. В цей час війни в нашій церкві теж є служіння для людей, які вимушені переселенці в нашій країни. І знаєте, ми постійно намагаємося повторювати одну річ. Ворог може забрати у нас житло. Ворог навіть може забрати наше здоров'я. Ворог може забрати наших рідних.
Але ворог ніколи не може забрати ту надію, яку дав нам Бог. І тому кожного разу, коли ми святкуємо свято Пасхи чи взагалі відвідуємо церкву, друзі, це момент надії. Тому що наша надія, вона простягається ширше і далі, чим навіть обставини, в яких ми живемо. Я хотів би запитати у вас, будуть слова на екрані, яким одним словом ви б описали свято Пасхи? Скажіть, будь ласка, одне слово, яким би ви описали свято Пасхи?
Спасіння.
Спасіння, любов, надія, благодать. У нас центральний ряд, я поняв, він потужний. Так, тепер передаємо естафету на той кінець, а ви готуєтесь. Яким одним словом ви б описали свято Пасхи? Життя, радість, перемога, воскресіння. Добре? Так, залишимо ще варіанти. Що б ви сказали? Яким одним словом ви б описали свято Пасхи?
Жизнь вечная.
Життя вічне.
Благодать.
Благодать. Добре, друзі, я дуже дякую. Дуже потужні слова. Я хотів би, знаєте, з свого боку сказати, що для мене свято Пасхи в цьому році я його осмислював, і я назвав його так для себе. Це ранок, який приніс життя мертвим людям через Воскресіння Ісуса Христа. Коли ми повертаємося в ті обставини, в яких знаходились учні і послідовники Ісуса Христа, їхня надія була втрачена. Вони 3 роки, більше ніж 3 роки були поруч з одною особою, яка змінила їхній світогляд. Через його поклик і ставлення до них особисто вони залишили роботу, звичний склад свого життя, але пішли за ним, навчалися, мали певні випробування. І ось в момент, коли вони очікували, що настане Царство Боже, то їхній вчитель, він був взятий і розіп'ятий. Ми читаємо в Євангеліях, що вони навіть розбіглися, хто куди. Потім разом зібралися і зачинили за собою двері, тому що були в страху. Вони очікували, що ось-ось хтось постукає в їхні двері, їхнє життя так само завершиться. Але вранок, коли воскрес Ісус Христос, все змінилося. Один із учнів, коли почув цю новину, ви пам'ятаєте, він настільки не повірив, чи був сповнений різних змішаних почуттів, що він просто побіг. До речі, біг так швидко, що інші не могли його наздогнати. Коли він прийшов туди, він побачив, що так, його там немає.
Інші учні в той день, вони йшли з Єрусалиму в Емаус. До них пристав Ісус Христос. Вони не впізнали Його. Ісус Христос відчуває їхнє напруження і питає, що сталося з вами? Чому ви в такому стані? Тому що взагалі-то йде свято Пасхи, тобто коли Бог вивів іще свій народ ізраїльський з єгипетського полону. Свято перемоги, свято надії. Ці учні йдуть в напруженні. Вони йому кажуть, ти наче не місцевий, ти що, не чув, що сталося? І Ісус Христос починає їм пояснювати, що говорили про це ще пророки в Старому Заповіті. Друзі, свято Пасхи – це день, коли ми дивимося на свої обставини з Божої перспективи. Знаєте, в якійсь мірі я не можу вас зрозуміти. Я не місцевий. Я тільки третій раз в Миколаєві, мені подобається дуже ваше місто, гарне, привабливе. Я радий, що в місті є церкви, де люди відвідують богослужіння. Але ваші обставини я не можу зрозуміти до кінця. Я бачу людей, які приходять за водою. І мені це дає думку, що є потреба гуманітарна навіть в чистій воді. У братів перед служінням я запитав, а як з роботою в цілому? Є якась перспектива, якісь відкриваються підприємства, можливість просто піти влаштуватися на роботу і щось мати. Розумієте, іноді ми можемо жити життя, в якому ми думаємо, що віра в Бога, вона трішечки відірвана від нашого повсякденного життя. Бог – це для серця, для душі, а світ – це для тіла. І ми не розуміємо до кінця, як це поєднано. Я хотів би з вами разом прочитати уривок з 2 Коринтян, 5 розділ, 14 і 15 вірші, і про них роздумовувати. Так, вірно. 2 Коринтян, 5 розділ з 14 по 15 вірші. Написані наступні слова. Бо любов Христова панує над нами, бо ми усі усвідомлюємо, що одна людина померла заради всіх, і тому всі померли. Він помер заради всіх, щоб живі не жили більше заради себе, а щоб жили заради того, хто помер і воскрес із мертвих для них.
Коринтянська церква – це особлива церква. В Біблії ми зустрічаємо два листа до цієї церкви. В першому листі апостол Павло дорікає, що вони живуть непобожним життям. Вони мають практики, які навіть дивують людей, які не відвідують церкву. Він виправляє, наставляє цю церкву. Дослідники Біблії говорять, що є ще один лист до коринтян, який не війшов в канон Біблії. По хронології він другий. В ньому апостол Павло далі продовжує наставляти церкву. Лист, який ми з вами читаємо, як в нашій Біблії записаний другий лист до коринтян, насправді по хронології є третім, в якому він підбадьорює і бажає підтримати церкву, яка змінюється і виправляється. І десь посередині цього листа він знову продовжує наголошувати на тому, що центральним в житті християнина є усвідомлення Божої любові. Друзі, я розумію, що кожному із нас в своїй мірі важко. Ви тут під обстрілами. Знаєте, ми коли поїхали, ми приїхали ще з одним братом, він сьогодні служить в іншій церкві, теж пастор з нашої церкви. Наші дружини, вони трішечки хвилюються. У нас не так часто трапляються вибухи чи спрацьовує ПВО. Дружини трішечки напружені. Можливо, для вас це вже речі, які стали буденні. Я вже говорив про економічну складову в місті Вінниці. Я не скажу, що все добре, але трішечки більше якоїсь безпеки, і люди щось намагаються робити. Це все, друзі, приводить до того, що в нашому серці може виникати питання, а чи Бог добрий до мене? Кожного четверга ми о 4 годині дня вивчаємо Біблію з переселенцями в нашій церкві. Збирається від 40 до 50 людей, які зі всього сходу, з півдня переїхали в наше місто. І знаєте, коли ми чуємо їхні історії, що хтось приходить і в цей раз в розпачі каже, все, моєї квартири вже немає. І ще була побита, а вже немає. А хтось дорікає, каже, а моєї вже немає півроку. Тепер ти розумієш мене. Друзі, наші обставини, вони постійно будуть нам ставити запитання, чи Бог добрий до мене. Я дивлюся на вас і я розумію, що церква наповнена різними людьми. Є люди, які в нашій церкві ми називаємо їх молоді і енергійні, самі досвідчені, які прожили трошки більше, ніж всі інші, мають життєвий досвід, але чи мають на сьогоднішній день перспективу?